Харківська область за своїм промисловим і сільськогосподарським потенціалом посідає одне з провідних місць на Україні. Всьому світові широко відомі такі промислові гіганти, як ХТЗ, Шебелинка «Газпром», Балаклійський цементно-шиферний комбінат. Два останніх з названих підприємств знаходяться на території Балаклійського району із районним центром містом Балаклія. У центрі міста завжди багатолюдно, бо тут знаходяться і торгівельний центр, і колгоспний ринок. На ринкові в будь-яку пору року можна придбати різноманітні сільгосппродукти. На Балаклійщині живуть добрі й працелюбні люди, котрі своїм невтомним трудом роблять нашу землю багатшою, а Україну заможнішою. Чи не найголовнішим показником добробуту населення є будівництво. Милують зір нові сучасні будинки. Забудовуються цілі мікрорайони. І за останні роки багато балаклійчан отримали нові світлі просторі квартири. Балаклійський район, як і більшість районів України, сільськогосподарський, і економічне становище Балаклійщині в значній мірі залежить від розвитку села. Хоча на землі працює порівняно й невелика частина населення, та вклад села в економіку району дуже вагомий. У сільських трударів на сьогодні є багато наболілих питань, багато невирішених проблем, особливо із переробкою і збутом вирощеної продукції. Про розвиток сільськогосподарського виробництва, переробної промисловості розповідає заступник голови райдержадміністрації Віктор Миколайович Вовченко.
Балаклійський район Харківської області знаходиться в 80 кілометрах від міста Харкова на південь. На сьогоднішній день в Балаклійському районі проживає 97 тисяч чоловік. Маємо 145 тисяч гектарів сільськогосподарських угідь. В районі 18 колективних сільськогосподарських підприємств і 6 радгоспів. Також розвинута промисловість, газова, цементна. Ми маємо на газобензиновому заводі переробляємо конденсат і маємо дизельне паливо, бензин. Також на АО акціонерному товаристві «Балцем» виробляємо цемент, шифер, керамзит і ряд других товарів.
У всіх регіонах України відома продукція Балаклійського цементно-шиферного комбінату, який на сьогодні реорганізовано в акціонерне товариство «Балцем». Становище на підприємстві легким не назвеш, проте і на сьогодні він продовжує відвантажувати цемент споживачам.
Неподалік від цього комбінату знаходиться невеликий цементний заводик акціонерного товариства «Росія», який за добу може випускати 500 тонн цементу. В перспективі ще й випуск кольорових видів продукції. Віддавна гордістю Балаклійщини було підприємство «Шебелинка Газпром». Видобутим газом забезпечувалась не тільки Україна, а й деякі країни Східної Європи. І все-таки в центрі уваги є село, бо все, чим багата наша Україна, так чи інакше зв'язане з землею.
На сьогоднішній день в сільському господарстві працює 11% всього населення, це є 11,8 тисяч чоловік. По виробництву сільськогосподарської продукції наш район займає одне із перших місць Харківської області. Керівництво району, колгоспів прийшло до висновку, що мало того, щоб виробляти сільськогосподарську продукцію, її треба ще переробити і реалізувати, щоб це було в одних руках для того, щоб мати який-то достаток, щоб можна було далі розвивати сільськогосподарське виробництво. І з цією ціллю в прошлому році у нас закінчилось будівництво і введено в дію два нових цехи. Цех харчових рідин і цех по консервуванню овочів потужністю 2,6 мільйона условних банок. На сьогоднішній день ці цехи діючі. Я думаю, що ви ознайомитесь з продукцією цих цехів, експонати представлені на виставці.
Сільське господарство завжди вважалося пріоритетним в економічному розвитку нашої країни. Недарма держава виділяла великі кошти на розвиток і зміцнення колективних господарств. Праця селян нелегка, і шлях до кінцевого результату завжди напружений. Залежить він не тільки від старанності трударів, інколи й від примх погоди. Додайте ще сюди труднощі з паливом, запчастинами, придбанням нової техніки і збутом вирощеної продукції. Чималу допомогу у проведенні весняно-літніх польових робіт надають КСП, школярі і пенсіонери, бо доля майбутнього врожаю ні для кого не байдужа. Нарешті надходить той час, коли селяни виходять на жнива. Ніщо так не любе серцю хлібороба, як туге і добірне зерно. Саме урожай зернових дає колективним господарствам найбільший прибуток.
Частина вирощеної продукції йде на державне замовлення, частина населенню, частина на бартерні угоди, частина під майбутні посіви, і все-таки певна частина зерна залишається. Отож, деякі господарства намагаються самостійно вирішити проблему із переробкою вирощеної продукції. Успішно налагоджено випуск свіжого хліба в акціонерному товаристві «Росія». Хлібобулочний цех невеликий за розміром, кількість працюючих у ньому незначна, та користь від нього величезна. За одну зміну тут випікають 1200 буханців смачного міловського хліба, який охоче беруть жителі села Мілова. Додамо й таке. Щодня в райцентрі з цеху відвозиться 500 хлібин, ціна яких менша від встановлених державою. І ще тут випікають пухкі батони та булочки. У КСП «Рассвіт» проблему із переробкою зерна вирішили по-іншому. У ньому налагоджено випуск 5 видів макаронних виробів. За зміну двоє робітниць випускають 140-150 кілограмів готової продукції, яку залюбки беруть місцеві жителі. А закрите акціонерне товариство «Балаклійський завод продовольчих товарів» випускає не тільки макаронні вироби, а й пахучі солодкі пряники. На заводі встановлена автоматизована лінія. Основні трудоємкі процеси механізовані. Проте і тут не обійтися без дбайливих жіночих рук. За одну зміну випускається ціла тонна пряників. А ще ж в асортименті акціонерного товариства ситро, консервація овочів та фруктів, тушонка.
Високо цінується серед споживачів крупа гречки. Уже в згаданому КСП «Рассвіт» функціонує цех по переробці гречки на крупу, в якому за зміну видається до 300 кг готової продукції. Вихід продукції у процентному відношенні досить таки високий – 74% крупи. У цьому ж господарстві працює цех по переробці насіння соняшника та виробництву олії. За зміну тут переробляють 2 тонни насіння, випускають до 800 кг олії, які з успіхом продають не тільки в Харківській області, а й в багатьох містах Донбасу – Краматорську, Єнакієві, Старокостянтинівці. 38-42% макухи залишаються на потреби господарства. Соняшник – досить поширена технічна культура на Україні. У насінницькому радгоспі «Вербівський» плідно проводять селекційну роботу по вирощуванню гібридних сортів соняшнику «Світоч» та «Харківський 58», говорить директор радгоспу Жигайло Ольга Павлівна.
В Києві, перш за все, ми чекаємо, хочемо зробити рекламу. Рекламу і нашому господарству, і рекламу тих культур, яких ми вирощуємо. Особливо гібридного подсолнуха, якого на Україні досить багато, але таких сортів, як у нас Світоч і Харківський 58, іще недостатньо. І також хочемо встановити ділові економічні зв'язки і з Росією, і з Білорусією.
Слід згадати також і продукцію Савинського цукрового заводу, який виробляє за сезон 30 тисяч тонн цукру і продає його як на Україні, так і в Росії. Із цією галуззю пов'язана і робота Балаклійського лікеро-горілчаного цеху, де випускається кілька видів горілки і є навіть своя фірмова «Балаклійська». На цьому ж акціонерному товаристві «Надія» займаються ще й консервацією м'яса, овочів, фруктів, яких тільки назву тут не побачиш. Свинина тушена, капуста кольорова, ікра з буряків, перець солодкий, томатний сік, компот із слив, яблук, різноманітні асорті. Згадана продукція значною мірою реалізується в Харківській області та в Росії. Ведуться переговори по експорту горілчаної продукції в Німеччину. Такі основні види переробки продуктів рослинництва в Балаклійському районі. Необхідно звернути увагу і на таку специфічну галузь господарства, як тваринництво, що дає населенню м'ясо, молоко, масло та інші молокопродукти.
Молочну продукцію господарств району переробляє Балаклійський міський молочний завод. Відлагоджена робота автомату для розфасовки рідких молочних продуктів в поліетиленові пакети. За одну хвилину 25-27 пакетів. За зміну випускається з допомогою експериментальної лінії 8 тонн масла бутербродного і селянського. Не менш важливим завданням є й переробка м'ясної продукції. В районі функціонують три невеликі ковбасні цехи. Один з них знаходиться в КСП «Маяк». Тут із даного м'яса виробляється 12 видів ковбас. Опісля вона реалізується або у фірмовому колгоспному магазині, або в райцентрі. Подібний цех працює в радгоспі «Вербівський». Там випускаються 11 видів ковбасних виробів. Залежно від сировини, працівники цеху видають 300-500 кілограмів ковбаси. Виготовлені продукти продаються і в Балаклії, і в Харкові. Розведенням і вирощенням поголів'я свиней займаються трудівники міжколгоспного об'єднання по виробництву свинини. Тут все поставлене на промислову основу. Свиноматки і поголів'я молодняку утримуються в світлих просторих приміщеннях, а влітку вигулюються на повітрі. В разі необхідності тваринам надається кваліфікована ветеринарна допомога. Частину своєї продукції об'єднання реалізує через фірмове кафе, а частину відправляє у переробні цехи. За день середньої руки переробний цех може випустити 2000 банок свинини тушеної і 1800 банок яловичини тушеної. Для того, щоб у господарстві завжди була свіжа копійка, перероблену продукцію треба ще й вигідно реалізувати. Багато КСП мають свої власні магазини. На прилавках крамниці КСП «Україна» знаходиться продукція згаданого господарства: цукор, мука, гречка, насіння соняшника. А у фірмовому магазині КСП «Донець» є у продажі ще й пшоно, олія, макаронні вироби, пиріжки, тістечка, хліб.
Якщо ви бажаєте придбати ті продукти, яких бракує в магазинах, завітайте на Балаклійський ринок, де завжди людно і є що купити. Тут і молоденька редиска, і огірки, і помідори. Приваблює своїм виглядом м'ясний ряд. М'ясо на будь-який смак: свинина, яловичина, кролятина, різна свійська птиця. Молочний ряд теж ніколи не пустує, бо молоко, сир, сметану покупці завжди беруть охоче. Користується великим попитом інша продукція сільського господарства – картопля, мед, яйця. У певні місяці серйозним конкурентом критого ринку стає традиційна колгоспна ярмарка. В такі дні практично всі господарства району вивозять вирощену продукцію у центр Балаклії на площу перед ринком. Тоді можна купити все, чим багата Балаклійщина, навіть такі дари ранів, як кавуни, дині, баклажани, капусту, солодкий перець. Жителі райцентру полюбляють колгоспні ярмарки не тільки за багатий асортимент, а й за доступні ціни. Торгувати колективним сільськогосподарським підприємствам є чим, адже в 1995 році було вироблено зерна 78,6 тисяч тонн, цукрового буряку 173,6 тисяч тонн, соняшнику 16,9 тисяч тонн, овочів 5,8 тисяч тонн, молока 45,3 тисяч тонн, м'яса 7 тисяч тонн. Та й врожай у 1995 році не підвів трудівників села. Врожайність сільськогосподарських культур складала зернових 31,1 центнера з гектара, цукрового буряку 297 центнерів з гектара, соняшника 20,9 центнера з гектара, овочів 72 центнера з гектара. Як бачимо, економіка району в цілому стабільна і продуктів сільського господарства вдосталь.
Останнім часом певна увага приділяється розвитку невеликих промислових підприємств, на яких випускаються товари народного споживання. У радгоспі Вербівський відкрито швейний цех, де в основному шиється спецодяг, халати чоловічі, костюми, жилетки, рукавиці. Таких підсобних цехів поки що одиниці, але їх продукція вкрай необхідна народному господарству. Значна увага в Балаклійському районі відводиться розвитку соціальної сфери, організації культурного відпочинку та дозвілля трудящих. В селі Вербівка великою популярністю місцевих жителів користується кафе «Вербівчанка». Всередині в ньому завжди затишно. Тут можна і випити соку на будь-який смак, і поласувати солодощами, і просто пригубити келих шампанського. Можна подивитись улюблену телепередачу або послухати музику. Не менш привабливо і кафе «Донець» від одноіменного КСП. Його місячний обіг складає більше 1 мільярда карбованців. В кафе є своя макаронна лінія, випікається власний хліб. Сюди часто ходить молодь, щоб відзначити ювілейні дати, скуштувати фірмових ласощів, вгамувати спрагу. А в центрі Балаклії яке є місце, яке дуже люблять і дорослі, і діти. Це спеціалізоване дитяче кафе, де завжди повно дітвори. Для них різноманітний вибір товарів, ситро і мінеральна вода, різні види соків, морозиво і тістечка. Наявність великої кількості малолітніх дітей у будь-якому місті свідчить про те, що тут вирує життя, підростає нове покоління трудівників. Незабаром оці дітлахи підростуть, навчатимуться в загальноосвітніх школах, а дехто може, обере собі шлях у Балаклійський ліцей. Після закінчення навчання їм доведеться вибирати професію до душі і докласти чимало зусиль, щоб відродити економіку України, зробити її могутньою і справді незалежною. Говорячи про відродження економічне, не можна не згадати і про відродження духовне. Останнім часом все більше людей звертаються до релігії. Отож, на численні прохання балаклійчан у місті завершується спорудження церкви, де за бажанням можна буде обвінчатись, охрестити дитину, пом'янути померлих. Можливо, це сприятиме духовному очищенню нашої молоді, вихованню в неї доброти і любові.
Для жителів Балаклійського району стало доброю традицією відзначати День міста, якому вже більше 3 століть. У такий день місто змінює своє обличчя і ніби молодіє. На імпровізованих трибунах ветерани праці Великої Вітчизняної війни, численні гості, керівники району. У жителів веселий і бадьорий настрій, їх радують виступи кращих самодіяльних колективів, а перед очима присутніх оживає історія Балаклійщини від пустельного дикого степу і до наших днів. Театралізована вистава закінчилася, але над центральною площею міста ще довго витав дух свята. Такі урочистості надовго закарбовуються в пам'яті людей, викликають в їх душах гордість за різну Балаклійщину.
Ось так сьогодні живуть, трудяться і відпочивають жителі Балаклійського району. Не треба думати, що у них немає ніяких проблем і труднощів. Є вони, як і по всій Україні. Та все-таки балаклійчани докладають чимало зусиль, щоб дати державі нафту і цемент, хліб і молоко, м'ясо і овочі, щоб переробити сільськогосподарську продукцію, щоб у наших оселях був хліб і до хліба. Якщо у вас виникне бажання співробітничати з нами, запрошуємо до взаємовигідного економічного партнерства.